Слова бувають сказані так, що вже потім нічого не вернути. Хочеться сто разів перепросити, але ж ти сказала це, ти так думала, ти це зробила, дороги назад нема. Є, коли ще жива людина, між якою у вас ці слова. Мама була двірником. Зранку замітала вулиці, щоб ніхто не бачив, а потім вела мене в садок чи школу. Далі бігла на ще одну роботу чи підробіток, щоб у мене було все, що й в інших дітей: гарні іграшки і дорогі телефони. Але я не бачила того, що виглядаю так, як усі, і маю те, що й усі. В усіх не було мами-двірнички, а в мене була, і я хотіла навіки про неї забути. Наша квартира не бачила ремонту, і було, як то кажуть, бідненько, але чистенько. Мама не потребувала нічого з одягу, бо їй давали безрозмірне взуття і спецівку, а вона зав'язувала величезну хустку і брала в руки мітлу. Мені здається, що я її ніколи отак і не бачила без цієї хустки, вона завжди була якась безрозмірна і завжди спиною до мене, бо кудись поспішала. Як я мріяла звідти вирватися. Тому, коли мені в інституті одногрупник запропонував одружитися, то я радо погодилася, бо хотіла втекти в інший яскравий і веселий світ.